Благодійний ярмарок просто неба. В Івано-Франківську студенти одного з вишів об'єднались та зорганізували захід, на якому планують зібрати кошти для прикарпатського військового. Детальніше про подію далі.
На нашому столі сьогодні присутнє желе різних кольорів, панакота, слойки із яблуком, медовик домашнього приготування, сінабони, торт із полуницею, кекси різних видів, круасани та різні тортики.
Такі смаколики здебільшого власного приготування задля доброї справи підготували майбутні вихователі.
Наші студенти дуже старались та хотіли здивувати всіх. Так як ці ярмарки є благодійними, це дуже важливо на даний момент, тому що потрібно підтримувати як наших воїнів, наших солдатів, щоб і їм було приємніше, і ми чимось їм могли допомогти.
На благодійному ярмарку його учасники представили не лише їжу. Придбати та допомогти нашим захисникам можна було також іграшки, прикраси та інші вироби ручної роботи.
Наші студенти проходять педагогічну практику, і це вони виготовляють разом з учнями на уроках. Ми презентуємо такі соняшники ручної роботи. Також ви бачите різноманітні вироби, селянки вони називаються, також картини, які зроблені нашими студентами. І, звичайно, головне – це наші рисі. Кожен має долучатися зараз до нашої перемоги. Це основне зараз.
Такий благодійний захід студенти організовують не вперше. Востаннє їм вдалося зібрати близько 100 тисяч гривень.
На такі волонтерські ініціативи студенти дуже активно відгукуються, тому що кожен розуміє важливість таких заходів, таких подій. Тому дуже легко ми назбирали студентів, які хотіли щось принести. На цьому ярмарку ми хочемо побити наш рекорд, зібрати ще більшу суму. Ми збираємо кошти для нашого студента на дрон Гринішака Олега, який є воїном 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Якщо необхідну суму не вдасться зібрати за один день, студенти рук не опускатимуть. Планують провести ще декілька благодійних заходів, аби таки придбати необхідне.